Так а ти де побіг? Ти вже копати?
Да.
А я думала, підемо пообідаєм.
Ні.
Тоді. Ну ти й шустре, а що? Хочеш зараз викопати все? О, колюче? Да?
Та воно це колюче і є.
Це
Так. І оце викопати. Викопувати оце.
усе викопуй.
Що все? Це я не буду копати.
А на що він тут нужен, цей кущ, да?
Так а на що його копати? Хай не стоїть він.
Ну, те дрібне викопай тоді.
Оце ось викопаю.
А, і ось це ще дубчик такий.
Це ж воно, бач, лізе.
Та лізе ж вона така якась дуже. Так її тоді обрізати цю чи що зробити?
Обріжу. Це ж, якщо я обрізу, не буде першого врожаю. І трошки тонке оце обрізати, а те хай буде ще.
І он же далі, дивися, там у углі.
А, це я не бачу.
У углу. Тоже.
Побачимо.
Та ягоди, он, бачиш, он і позасихали.
Ну, то що.
Да. Да, вона ще й родила, он, ще й ягодки там є. От вона
Це непогана ожина, тільки ось ми не дуже її,
дуже колюча, на?
да, не дуже її оцінили.
Оце.
Викопаю от хоч трохи.
А чому ми її не оцінили, що вона нам не так зробила?
Не знаю. То, що другий урожай мерзне завжди. Перший гарний, а другий мерзне.
Ну, та ото ж і не оцінили, а що ж то, перший є, а другий мерзне. То наша ж вона?
А це що?
Що?
Ні, це не ця, це вже друга. Це цю викинуть. Це я викину.
Так, а цю що, не будеш викидати, чи що?
Ні, я прикопаю її, обріжу, прикопаю і комусь віддам.
А оце?
То зараз повикопую.
Це така ж сама, бач?
Та така сама, я знаю.
Ага.
Бачиш, як воно розростається.
Угу. Да, то хай такими ось будуть. Там он кущик гарний, туди он кущ, і хай рядком воно так. Ожина. Ага.
Розмножується ось.
Угу. Диви, горизонтальний корінь, а?
Розлазиться.
І тоді вертикально усі ті лізуть.
А, і під нього тоді йде. І тут таке саме.
Та тут і хватить цілий ряд, і там ще до двору цієї ожини.
Я не кажу, що не хватить. Це теж.
Щоб тільки вона так була в тому в рядочку все акуратно.
Так. Бачу. Хай я заберу тоді. Секатором прийду і забираю. Та я зараз заберу її так по руку. А тоді обріжу.
Будеш пізніше обрізати, не?
Та ні, секатора нема тут.
А, ну туди. А, нема секатора. Ну да.
Це сорт називається тупалка.
А ну, он що то за.
Сорт називається Рубен. Вона гарна.
Яка це, що ти держиш? Оця колюча?
Оця колюча, да.
А.
Дай я пройду.
Так і я йду. Я ж не буду на городі тут стояти без толку. Так, все, підемо обідати, да?
Да, підемо пообідаємо, тоді вже доробляти будемо, що тут.